Добрий день. Сьогодні прям супер коротенька рибалочка буде. Я думаю, ем, рибалочка може бути як годинку, так і там дві годинки, але все залежить від дощу. Оскільки сьогодні прям супер, супер дощова погода. Цілий день дощ з короткими перервами. Я все-таки вибрався після обіду, вибрав таку паузу між дощем. Хоча пауза це дуже так ем, голосно сказано, оскільки я їхав, лив дощ, зараз він перестав і дасть, дав мені змогу записати пару секунд буквально на відео. Ось, я буду починати рибалочку. Приїхав сьогодні, е, в двох словах, де я є. Приїхав сьогодні на місце, на яке я вже давно хотів е, заїхати, оскільки останніх п'ять днів був в різних місцях, але сюди якось не добирався, бо м, хотів спробувати нові місця. Я сьогодні на трьох пірсах, там, де клювала тріска, там, де було найбільша кількість риби. І сьогодні попробую піймати, можливо, якусь з наступних цих риб. Тут тільки тріска була, але вона була класних розмірів. Дві я зміг витягнути з цього місця, і три я не зміг підняти наверх. Ось. Попробуємо сьогодні. Поїхали. Ну, як можна побачити, коробочка в мене сьогодні складається прям вже готова. Всі грузики з гачками, все приготовлено. Я вже сьогодні нічого не буду видумувати на рибалці, все підготував вдома. Взагалі сьогодні максимальна підготовка. Я все зробив, що міг вдома, в хаті, щоб не мокнуло нічого під дощем, щоб дощ нам не заважав. Просто беру приманку, чіпляю, ловлю. Сьогодні суто, суто рибалочка. І видно, що приманки складаються все-таки з більш кислотних кольорів. Червоний, рожевий, салатовий, оранжевий, жовтий. Ось такі кольори переважають, оскільки сьогодні тріска, і тріска, по моїх спостереженням, все ж таки любить такі ядовиті, кислотні, яскраві кольори. Пішов дощик. Такий сильний досить. А ми будемо собі потрошки ще кидати. Поки не змокнем, поки не стане холодно або ще щось. Я добре вдівся, в мене костюм, в принципі, від дощу. Під низом ще фліска. Не холодно точно. Хіба буду бачити, що дійсно дощ сильний і починаю промокати, тоді та... От за це. Як так?
Так, ну що, половив я десь годинку, може трошки менше, ніж годинку, десь так, хвилин сорок п'ять. От, е, в принципі, нічого не було. Два рази обірвав е, весь монтаж. Сьогодні щось поки що не виходить нічого, ну нічого, будемо продовжувати. Поки що думаю змінити трошки місце, можливо, на той третій пірс стану, або, можливо, на цей місток зараз піду. <clears throat> Попробуємо. Десь тут. Йду на третій пірс. Сіла велика риба. Прям тут. Я не йш-, не вийшов, не виходив ще на пірс. Це великий люр. Ні, це велика тріска досить. Я не виходив ще нікуди. Ось вона. <laughs> Я зараз в шоці трохи. Клюнула на маленьку приманку, я вирішив тут провести пару раз, бо побачив перспективне місце. Так, треба якось мені її взяти тепер. Ось риба внизу. Буду вести її сюди, вона зачепилась дуже легенько за губу. Тріска така, напевно, ну, півтора кілограми, точно, може два. Веду її ось сюди на пірс. Там трошки нижче можна буде її взяти під саком, бо тут я просто не дістану до води. Я вирішив пару раз провести ось тут, в такій заплаві. Тут глибина буквально два метри. Може навіть менше, ніж два метри, я бачу дно. Тут півтора метри, напевно. Трошки акуратно її вести, тому що вона щось дуже легко здалася, і я навіть не встиг з нею поборотися. Так, не підслизну, не підслизнусь тут. І тут акуратно її треба взяти зараз. Виважування непросте дуже. Єс! Риба в мене. Ось така риба. Ось така риба. Це Норвегія. І це тріска. Я думаю, тут кілограми два точно є. Важко сказати на перший погляд, бо величезна голова в тріски. Ось, дуже гарна риба. В таких розмірах я ніколи ще її не ловив. Найбільша моя тріска була один кілограм десь може. А зараз це ось ця красуня. Супер! Але найцікавіше, що я її піймав на мілині. Вона вискочила просто з-під пірсу дуже швидко і хапнула зразу мою приманку, маленьку приманку. Зараз покажу. Ось. Хочу показати ще приманочку. Яка ж маленька приманка і яка велика тріска. Ось ця приманочка така, як невеличкий хробачок, десь ем, чотири сантиметри він має. Дуже маленький, на дванадцяти грамах. Я його просто опустив от сюди в воду і акуратно пробував провести. Риби я не бачив, вона просто вискочила з-під пірсу. Прямо ось тут.
Вона вискочила з-під цього пірсу, буквально з-під першої оцієї балки. Я її бачив, я бачив всю покльовку. Буквально все просто було на очах. І бачив, як вона взяла приманку, я просто її підсік тоді, коли вона... Я вже почекав, може витримав паузу секунди дві. Тоді просто підсік, і вона вже була в мене на гачку. Супер маленька приманка, і ну ось це, це дуже цікаво, це прям супер багато висновків можна багато зробити з цього, що, що риба тут, риба на мілині, вона під пірсом ховається, і її, можливо, навіть треба тут ловити. Я кидаю ось там далеко, на глибині двадцять, тридцять, сорок метрів, і нічого немає. Я там годину стояв, і нічого не було. Прийшов сюди і з другого забросу, буквально з другого закиду, я отримав покльовку. Тобто це дуже-дуже багато про що говорить. Я буду думати і постараюсь зробити правильні висновки. Дуже мене, звісно, порадувала ця покльовка. Я постараюся зараз ще ось тримати якісь клювання і буду продовжувати рибалку. Поки що тут, можливо, ще там з правого боку провірю, і з лівого боку ось тут, біля пірсів, біля входу. Я, звісно, там вже походив трошки, можливо, розлякав, але дам, дам зараз відпочити цій точці десять-п'ятнадцять хвилин і піду ще туди обов'язково. Взагалі ця тема стає дуже цікавою. Ловля біля берега на маленькій, на, на невеликій глибині і дуже так акуратними приманками. Пройшло буквально десять секунд. Після того, як я записав відео, виключив камеру і закинув оснастку. Я закинув, і за дві-три секунди після проводки був супер шалений удар. Шкодую, що його не записав, я дуже не очікував, що зразу буде ще одна покльовка. І в мене просто обрив при підсічці, ну не знаю, чи це вузол, чи це у мене підсічка була прям засильна. Але думаю, швидше, що це поганий вузол, бо це свіжий був вузол. І був дощ, я його в'язав на швидку руку. Зараз буду ще раз прив'язувати і знову пробувати. Вже дві покльовки за десять хвилин. Три закиди, дві покльовки. Легенький закид під пірс. І пробую просто проводити акуратно. З такими похитуваннями, просто рівномірна проводка, щоб вона там хиталась під водою. Трошки там вверх-вниз, так чуть-чуть. По суті, просто рівномірна проводка. Спрацьовувала два рази вже. Та дуже непогано. Дуже непогано у мене ця оснастка під водою рухається, я прям бачу, наскільки вона класно хвостиком відігрує.
Це така красива риба. Подивіться просто на її кольори. Грам триста така рибка, <laughs> дуже цікава. Зуби в неї, звісно, такі немалі. Було б добре витягнути приманку ще звідти. Ось така картина. Ще одна тріска. Знову між пірсом закинув. Легенька протяжка вже на іншу приманку. Ну, суть не в приманці, суть в місці. Знов тріска така під два кілограми. Супер лиє, тут лиє просто суп, суперсильний дощ. Я нічого не встигаю записати, бо просто все намокає. Ось така дорога додому. Вирішив закінчувати рибалку. Дощ посилюється. Коротко, рибалка була суперовою. Я б сказав, навіть трофейною. Дві тріски в районі два кілограми кожна. Зараз спробую ще, можливо, в машині пару слів сказати, якщо вийде. Така рибалочка видалась коротенька, але класна, бо була риба, було дві риби, точніше, дві покльовки, які реалізовані. Рибки такі, ну, однакові, до двох кілограм, напевно, обидві, там, плюс-мінус. Ось. З висновків будемо думати, робити їх. Я думаю, ну, всім, всім тут є над чим подумати, тому що риба клюнула абсолютно там, де я не чекав. На малій глибині, біля пірсу, під пірсом, точніше навіть. І, ну, що одна, що друга. Тобто я там за п'ятнадцять хвилин, за двадцять хвилин ловлі я зловив, я зловив е, дві риби. Ага, ну так, і ще була третя покльовка, яку я не реалізував. У мене був обрив. Тобто три покльовки у нас було хорошої риби. Це буквально все за двадцять хвилин, ну і тут точно щось, ем, щось є в цьому, бо скільки ми наловимо на великій глибині, скільки я не пробую приманок різних на великій глибині, нічого немає. А тут саме біля пірсу є результат. І це радує. Їду додому, тому що лиє дощ, холодно, п'ятнадцять градусів, буду відпочивати. І ви відпочивайте, будьте здорові!